Підчищається. І тут видно, по скільки різати, якраз м'ясо закінчується. Ось. Одрізали. Потім оця, що біля лопатки, також підчищається. І ріжеться тако за м'ясом. Ось так. Щоб оцей кусочок, трикутничок, цей кусочок м'яса був як. Щоб було видно, що це генеральське, що це воно до лопатки кріпилося. О. І ось тільки відрізається. О. Це буде один кусочок генеральського. Дивіться, яке тоненьке. Одне м'ясо. Одне біленьке м'ясо. Я думаю, що видно. Висмалено жовте, не чорна сажа і воно гірке. А воно таке жовте, аж насичений жовтий колір з біленьким м'ясом. Це одне генеральське. І так само підчищаємо цю сторону. Даже отакого самого, я кажу, ідеального, зо всіх сторон підчищеного, без цих жувачок, без цих шкурок, з висмаленою шкурочкою. Ціна 450 гривень за 1 кілограм. Не 800, не 1000, теж там придумують. А ось таке, бачите? І це його максимальна ціна, яка може бути, 450 гривень. Справедлива і чесна ціна. Бачите, яке? Ось так. Біленьке сальце. Далі вже йде просто бочок. Да, тут теж є м'ясо, але це вже просто бочок. Це вже по 300 гривень. Спина, навіть не знаю, наверное, по гривень. По чому спина? По 200. Ну, таке тоненьке. Ну, що там ще? Крижочок, шия. Це все дешевше, навіть ще до 200 шия. По 180. 300, 400. Ні, це на 450, це дуже ідеально. Я вже казав, що якщо ідеально, то 450. Було б трошки жирніше, було б 400. Ну, ось така. Так. Ну от все, якось так. Так що генеральське сало, максимальна ціна 450 гривень за 1 кілограм. І то, якщо воно отаке ідеальне. Під замовлення з ідеальною шкурочкою.